Перші 2 години сьогоднішнього пленарного засідання ознаменувались трьома перервами. Почалось усе з порядку денного.
Ми вкрай незадоволені підготовкою сесії. Ви подивіться, яке засідання вже цієї сесії йде, воно не має кінця. Люди взагалі, ті, що працюють, збентежені, скільки можна ще ходити і господарських питань не вирішувати. Тому наша пропозиція. Ми всі звернення політичного характеру сьогодні з порядку денного виключаємо і переходимо до всіх господарських питань.
І коли на першій пленарному засіданні була зірвана сесія через те, що депутати покинули сесійну залу за рахунок того самого політичного питання, як вони вважали, були зірвані і господарські питання, економічні, які важливі для нашого краю. Я вважаю, що розділяти це важливе питання, це неважливе питання не можна. Вони є в порядку денному, розглядаємо їх в кінці, значить розглядаємо.
Ідею Ярослави П'яли депутати не підтримали, натомість пристали на пропозицію Олександра Стадника від «Нашої України» змінити порядок розгляду питань, внесених у порядок денний, аби загальні зміни до обласного бюджету на цей рік можна було прийняти, попередньо внісши зміни у фінансування обласних програм. Отримавши після третьої перерви новий порядок денний на руки, депутати, зокрема, розглянули питання про програму поліпшення кінообслуговування населення в області у цьому році та взялись за наступне питання про Тернопільську обласну комунальну експериментальну школу мистецтв імені Ігоря Герети. Питання виникло, коли новий бюджетний кодекс заборонив фінансування такого об'єкта з кількох бюджетів. Вихід знайшли і написали спеціальну програму. Школа тепер є об'єктом спільного користування Тернопільської обласної і Тернопільської міської рад.
Це дає можливість, на думку фахівців, залучати кошти з різних рівнів, з різних бюджетів. Отже, у 2011 році програма фінансується виключно з обласного бюджету. А починаючи з 2012 року програма фінансується частково з обласного бюджету і частково з міського бюджету.
Зараз у Тернопільській школі мистецтв навчається 305 учнів. Планують їх кількість збільшити до 350, казали доповідачі. Аби учням було де навчатись, добудувати школі третій поверх.
Тому ми будемо звертатися і запропонували, з огляду на те, що передпроектна кошторисна документація вже є, і передпроектна пропозиція, першу суму передбачити на реконструкцію і добудову третього поверху, передбачити вже в 2012 році.
Програму забезпечення функціонування Тернопільської школи мистецтв депутати прийняли і взяли за розгляд наступних питань порядку денного.